І тут, направду, є і хороша, і погана новина. Хороша новина. Дійсно, їхній стратегічний потенціал вичерпується, він неминуче вичерпається.
Мгм.
Погана новина. Вони не збираються здаватися. І, і десь у цьому балансі оцієї, оцієї складної дихотомії ми якийсь час будемо перебувати. Який, не візьмуся спрогнозувати, чи буде точка надлому у цій фазі війни. Неминуче, всі війни закінчуються, і ця закінчиться. Питання лише, хто буде переможцем, хто буде переможеним. Чи, можливо, до речі, не побоюся такого прогнозу, знаю, що полетить у мене каміння. Може бути якась своєрідна бойова нічия. Чому? Бо як проходити стару лінію розмежування, тобто як пройти Донбас, для мене залишається як воєнного аналітика проблемою. Там, там, там все укріплено, забетоновано, дуже простий аргумент, вони Авдіївку пройти не можуть, що це менший об'єкт з воєнної точки зору, а тепер дзеркально перевертаємо в їх бік. А як нам проходити Донецьк, якщо вони зберігають стійкість оборони? Добре, якщо оборона посипеться і вони зроблять жест доброї волі і відійдуть, так як відійшли з Харківщини, а як не посипеться, а будуть стояти так, як стоять зараз, то як проходити Донецьк? Там бетон, бетон і ще раз бетон. Ми не маємо півмільйона війська, яке би ми готовили, готові пожертвувати в ім'я штурму Донецьку, ну а перетворити Донецьк на груду каміння, як, як свого часу в сорок третьому чи в сорок четвертому році британці перетворили Гамбург, висипався сорок тисяч тонн, підкреслю, сорок тисяч тонн, не одиниць, а тонн бомб під цього так званого великої повітряної війни проти нацистської Німеччини. Ну то хто в здоровому глузді на таке піде? Та й для цього потрібні ці бомби, а, так, а такі бомби є тільки в Сполучених Штатах Америки, а носії це Б п'ятдесят два, Б один Б Ланцер і Б, і Б два. Я собі не уявляю, за яких обставин ці машини мають працювати на нашу користь. Це вже прямий вступ армії США у війну. От, от така, от такі от ню-, нюанси. Надлом буде, даруйте, що повторю свою думку. Питання лише коли і за яких обставин. Щиро, я не знаю. Я в стратегічному глухому куті, я з нього вийти не можу.
Тобто корейський варіант розвитку подій, він доволі явно проглядається все ж таки, пане Петре.
Ну, не зовсім корейський, бо Корея поділена два на два. Це дві, це по великому рахунку одна нація із двома соціальними структурами. Тут цей приклад не зовсім коректний, але те, що може бути умовний статус-кво, умовний, підкреслюю, умовний саме по Донбасу з умовним великим миротворчим контингентом, в аналітичному сенсі всі конструкції треба розглядати, всі сценарії треба обдумовувати. Бо чим більше ми сценаріїв обдумаємо, тим реальність буде для нас легшою і кращою.
Е, Крим тут за дужками залишається, пане Петре. Е, якось конкретно про Донбас говорите. Що бачите по Криму?
Крим, направду, от я пояснив, чому дуже важко взяти Донбас, тому що Донбас буде мати логістику в першу чергу автомобільну. Це не складно Умовно є стара лінія розмежування плюс Маріуполь їхній, і звідти з їхнього боку довозити вантажівками все, що треба, не проблема. Крим нас, насправді це його можна зробити гнилою грушкою, яка сама упаде.
Мгм.
До ніг це не важко. Ну, з воєнної точки зору, я не кажу про геополітику і політику. Треба упідводнити Кримський міст, тобто, щоб дійсно його не могли ремонтувати, взяти під вогневий контроль. Е, трійка ракет, таких як Storm Shadow, Scalp, то одно й то саме, Таурус і Ем Джі Ем сто сорок ATACMS у балістичній версії Ем тридцять дев'ять на триста кілометрів. Таких ракет, ну, треба, ну, хоча б з півтори тисячі, не проблема, особливо по атакамсах. Вони є в американців на складах. Ми друга країна-оператор у світі Ем сто сорок два і Ем двісті сімдесят. Це пускова платформа для цих ракет. Первинний залп ракет так сто - сто п'ятдесят, бо ж розуміємо, що десь третину зіб'ють, відхилять ребом і тому подібне. Решта обов'язково долетить. Причому треба бити в той ближчий бік до нас, сюди, до Керчі. Нагадаю, що по прямій від Керчі, скажімо, до Гуляйполя двісті сорок кілометрів, ще шістдесят кілометрів є буферної зони для безпеки самої машини. Взяли під вогневий контроль, півроку тримаємо, щоб жодна баржа не підпливала, їх нищити по ремонту. Це те саме стосується великих десантних кораблів, такі як проект сімсот сімдесят сім чи проект Тапір, бо один може брати на борт до пів, до п'ятисот тонн вантажів, другий до тисячі тонн вантажів, це багато. Їх ще є добрий десяток у Чорноморському флоті, їх також потопити абсолютно не проблема, щоб туди не могло нічого доплисти. Те саме стосується повітря, ми показали блискучу роботу в частині А п'ятдесят, то що ж потенційно буде нам заважати збивати, скажімо, ті, ті самі Іл сімдесят шість чи е, Руслан Ан сто двадцять чотири, щоб туди нічого не могло ні доплисти, ні доїхати, ні долетіти. Кілька місяців, все, їм кінець. Людина воює, підкреслюю, воює людина, людині потрібні боєприпаси, людині потрібні вода, їжа, одяг і тому подібне.
Мгм.
І на Перекопському перешийку, який дуже сильно укріплений, не буде взагалі нічого. За, за, за кілька місяців роботи. Худі зомбі будуть ходити у буквальному значенні цього слова, та переб'єм як ріпок. Але є нюанс. Для, для, для реалізації стратегічної кримської операції потрібна перелічена зброя у великій кількості. Особливо еф шістнадцять. Особливо, підкреслюю, у великій. Всі ці розмови, шість машин змінять хід війни, дванадцять машин не змінять. Не змінять. А от так машин сто вісімдесят - двісті двадцять змінять. З великим ракетобомбовим навантаженням. Приведу конкретний історичний приклад. Війна в Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'яносто першого року.
Саддам Хусейн заатакував Кувейт, утворюється різко західна коаліція. І фінальна фаза цієї війни, так, е, операція «Буря в пустелі», всі про неї чули. Трошки більше, ніж півтора місяця вона тривала, плюс-мінус. Так от, за цей час, за цих півтори місяці, маючи на озброєнні тисячу сімсот літаків, вдумайтеся в цифру, тисячу сімсот. Це собі тяжко уявити, а вони всі воювали. І зроблено поза сто тисяч літаковильотів. сто тисяч! Мені така думка взагалі в нашій реалії не, не накреслюється. І за тих самих півтора місяця Атакамс тоді вперше вони по-справжньому, в тих ще стареньких модифікаціях початку дев'яностих років застосували більше шістсот ракет за півтора місяця. шістсот ракет. Були доби, що відстрілювали від двадцяти до ста. От уявіть собі, у нас зараз за одну добу застосовано сто Атакамс з дальністю ураження триста кілометрів. Та їм кінець тільки після цього одного залпу. Одного залпу сто ракет, не кажучи про шістсот чи півтори тисячі. Ну, але, на жаль, є така реальність, як, як, якою вона є.